Із кліткою для хом'яка до школи йде другокласниця Марія. Та сьогодні, каже, замість домашнього улюбленця тут шкільне приладдя. З чим піти сьогодні на уроки, допомагала обирати мама.
Були варіанти, але інші варіанти у нас просто не поміщалися, наші всі підручники і зошити. Ну, знайшли як варіант клітка з-під хом'яка.
Вагався між корзиною та пакетом, а врешті прийшов з мішком, каже третьокласник Раді.
Батьки підсказали, бо там багато місця.
Нести весь багаж для знань, додає, у ньому нелегко.
Складно трохи, але можна.
Десятикласниця Софія все необхідне склала у чохол для вудок.
Спочатку я думала, що корзину взяти. Но в мене прийшла геніальна ідея, що в мене тато рибак. Я вспомнила, що в нього є чехол під удочок. Я попросила.
Довелося, каже, й вудочку прихопити.
В одному удочка <laughs> спеціально, щоб не впала, а в другому взагалі книжки.
Сьогоднішній похід до школи як маленька подорож, говорить десятикласник Артем, бо ж прийшов з валізою.
Чесно, що перше під руку попалося. Я думав спочатку 20-літрову каструлю взяти, але не вийшло. Батьки не дозволили. З валізи якось більш кайфовіше. Все-таки якийсь є такий вайб незвичайний.
Склала у валізу всі речі й другокласниця Марія Ткаченко. Каже, сюди вмістились не тільки зошити та підручники.
Салфетки, чай і подарунки для хлопців.
Євгенія ж свій портфель змайструвала з обруча.
Ось оцей гачок, і тут через дирочку сувається воно ось так. Щоденник. Зошит, що досліджую світ.
Директорка 27-ї школи Леся Пасічник розповідає, День без рюкзаків сьогодні організували вперше. Усе в межах тижня початкової школи. А до заходу вирішили долучитися й учні старших класів.
Перш за все, це вияв креативу учнів. Ми розуміємо, що знання ми носимо в голові, а не в тому чи іншому наплічнику. Але бути оригінальним, бути креативним, бути сьогодні не таким, як всі, саме така задача, саме така мета сьогоднішнього нашого заходу.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.